Ну що, готові? Ми на фанконі.
Що таке FanCon? Це масштабний фестиваль поп-культури. Тут є усе – від комп'ютерних та рольових ігор до кавер-денсів та наймайстерніших косплеїв.
У вас такі класні костюми, я фанатію, просто бомба. Диви, які костюми! <laughs> Дивіться, яку красу мені подарували.
А я побувала на фестивалі не як відвідувач, а як учасник на YouTube-зоні. Для мене таке вперше. І так, це було феєрично.
Тунс? Клас? <laughs> Дякую тобі.
Я хотіла тобі подякувати, твої відео витягнули мене з депресії.
Я зараз буду плакати просто. Добре, головне, що зараз все нормально. Не плач. Все. О.
У мене практично не було можливості відірватися від зони Ютубу, бо вас було дуже багато. І з кожним ми обіймалися і фотографувалися. Але на фестивалі більше за все мені запам'яталися косплеї. Їх було багато. Вони були шикарні, та багато з вас також підходили до мене у неймовірних образах. На головній сцені, окрім K-pop Cover Dance, було також косплей-шоу. Я тішуся бачити таку кількість якісних костюмів та виступів.
Я вас так рада бачити. Давайте.
Я усе ще в шоці від того, як багато з вас я зустріла. Стільки теплих обіймів, фото, автографів і подарунків у моєму житті не було. Це справжнє щастя мати таку аудиторію.
Ви косплеїте, я...
Це Китай.
Все зрозуміло. <laughs> Китай. Привіт, Матвій з Фанкону. Дякую, що дивишся мене. О, дякую, буду з нею ходити.
Хотілося провести більше часу з кожним з вас. Ви усі талановиті, унікальні і просто неймовірні. Я вдячна кожному за приємні слова і побажання. Мені все ще складно повірити, що це усе відбулося насправді.
Чекала зустрічі, щоб вас.
Я з самого ранку тут чекала, так от ходжу туди-сюди.
Все нормально. Та дай, ну людина чекає, ну Міша!
Дуже дякую.
Це мій племінник, не звертай уваги.
Все,
Я ще нормально виглядаю. І вам дякую.
Дуже гарно сьогодні.
Дякую.
Ну а тепер досить цих ніжностей. Переходимо до хардкору. От що я не очікувала побачити, так це український реслінг. Те, що треба після скаженого дня. Це я у ковбойському костюмі, а моя тривожність у чорному. Ну, ви зрозуміли, хто переміг у перший день, але попереду ще другий.
Завершуємо перший день на фанконі. Я ще буквально 5 хвилиночок у нашій YouTube-зоні. І після цього піду додому. Я дуже була рада всіх вас бачити. Ще побачимося з кимось завтра, з кимось побачились сьогодні. Ви всі дуже класні, дуже класні косплеї, хто у косплеях. І піду додому сьогодні відпочивати, бо я дуже, дуже, дуже втомилася. Вітаю на другому дні FanCon. Сьогодні спробуємо пройти по максимуму і показати щось цікавеньке. Ми знайшли тут дуже цікавеньке щось.
На другий день у нас було більше часу подивитися на усі інші зони і стенди, і навіть прикупити мені костюм, а точніше вушка від костюму.
На фестивалі є класнючий цілий гік-базар. Тут продається просто все, що ви б могли хотіти. Навіть на одному зі стендів продає свічки Астаріон з Baldur's Gate. Пішли подивимось.
Окрім звичних коміксів, різноманітних фігурок супергероїв і мерчу, я побачила багато незвичайного. Багато ручної роботи і багатецько саме української тематики.
Дивіться, скільки різноманітних паличок, а справа варять якесь зілля. Сподіваюся, воно не алкогольне. Ой, такі свічочки. У мене така сама є з капелюхом сортувальним. Дуже класно.
З першою покупочкою нас купили свічку по аніме. Я його не дивилася, але запах класний. Подивіться, який класнючий светр. Якщо б у мене було більше грошей, я б його купила. М?
Тепер стікер. Обирайте будь-який із цих.
Стікер! Ага. Так, оці, правильно? То може кісю таку, типу, як ви мене всі задовбали? М? Коротше, я вирішила, я ж збираю собі комп'ютер. Я, по-моєму, знайшла ідеальний комп'ютер. Правда, я тут вимірила радіацію. Тут радіації стільки, що це капець, подивіться. Так, вибираємо комп. Тут зразу Hogwarts Legacy, все як треба, будемо грати. Дивіться, все, переходимо на перший день фестивалю, щоб знову його пройти. Я вибрала. Правда, мені два компа сподобалося. Мені сподобався з Hogwarts Legacy. Come on, дуже красиво. І GTA Legends. Просто бомба, я обожнюю 80-ті. Коротше, ще треба вибрати, треба подумати.
Головна мета фестивалю – зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Дуже цікаво було побачити стенд 3-ї окремої штурмової бригади, які використовували Steam Deck і порадували усіх таким чудовим роботом. Також я купила дві книги у видавництві Макса Кідрука.
Дякую вам велике. Опа, купили дві книги. Купили «Колонію» і купили... Що ми купили? Коротше, мемуари про чоловіка, який літав 3 рази в космос і як він хотів стати космонавтом. Отак от. Я трішки вирвалася з YouTube-зони, щоб піти зараз послухати лекцію Макса Кідрука.
Про збільшення члена.
Сергій, може, спробуй
Дуже хотіла побачити Кідрука, бо люблю його твори, але під час його автограф-сесії у мене були питання та відповіді на YouTube-зоні. Я ж змогла трішечки побувати на лекції по новій книзі «Колонія».
Якщо б не було б колонії, не було б всіх інших чудових книжок. Тому, типу, ви давайте, ви можете її не читати, але купити її обов'язково.
А просто купуй.
А мій племінник взяв для мене автограф письменника. У другий день вас прийшло не менше, а також у мене була можливість відповісти на ваші питання разом з іншими крутими блогерами.
Насправді, основна моя мета, коли я створювала канал, це реально піднімати настрій. І я зразу відповім, чи достигла я цього чи ні. До мене вчора підходила дівчинка, яка в сльозах сказала, що я своїми відео допомогла їй поборотися з депресією. І я зараз буду плакати. Тому для мене це був головний показник того, що хоча б комусь я зробила щось хороше своїми відео. Це була головна мета, і я дуже рада. Я дуже рада, дякую.
Плюс мені хотілося зібрати якусь таку приємну лампову аудиторію навколо себе, для якої я міг би розкривати більше ігри, сюжети ігор і так далі. Тому
Чому іменно Карузо? Ви що, дивилися «Поліція Майамі»? Там же ж є актор, у якого прізвище Карузо.
Так! Так! Так, ти вона. <laughs> Девід Карузо, я серйозно кажу. У мене мама, я коли маленька була, у мене мама дуже-дуже любить детективи. Постійно вона...
Я сама дуже прям.
Я теж люблю. І у мене мама постійно по телевізору включала детективи. І там був, я його дуже люблю, до речі, він дуже класний. І я подивилася Девід Карузо. Воно, в принципі, созвучно з моєю фамілією. Мені дуже сподобалося. Я думаю, чому б ні? В останній час я дивлюся більше всього на ідею. Це і в іграх, і я менше люблю аніме, я більше, може, люблю все-таки дорами там якісь. Але я дивлюся спочатку на ідею. Якщо ідея мені цікава, потім вже дивимося на реалізацію.
Мені більше подобається там, наприклад, Відлуння терору, Парад смерті. І це не в'яжеться зазвичай своїм образом, але це якраз найулюбленіше в моєму.
Фестиваль бомбічний. Я думаю, всім подобається. Дуже багато класних косплеїв, просто бомбічних. Я дуже рада, що мене запросили, і я побачила всіх інших. <laughs> Дуже рада вас бачити. Мерч, а? <laughs> Ну, насправді, секрет в тому, що я над ним працюю. І я хотіла дуже зробити якийсь хоча б мінімальний мерч каналу до дня народження. Але, на жаль, я хочу зробити мерч, який буде класний і практичний, а не зробити таке щось, аби його купили. Хочеться зробити щось класне, тому, на жаль, для цього треба більше часу. Але, думаю, влітку буде. <laughs> Дякую за питання.
Просто так мені піти ви не дали.
Зараз 19:58, фестиваль уже закінчується, другий день, але ми ще не йдемо. Наша ціль – знайти якісь смачні смаколики. І зараз ми підемо на стенд, де є багато чого цікавого.
Давай щось азіатське подивимось. Дякую велике.
Це був мій перший фестиваль, де я побувала як гість, так і учасник. Настільки багато було емоцій, що мій організм не витримав, і я сильно захворіла. До сліз приємно було бачити радісні вигуки переможців на конкурсах по косплею та каверденсах. І я дуже сподіваюся, у наступному році ми так само зустрінемося на цьому острівці поп-культури і покажемо усім, що українці неймовірні.
Зараз проходить результат конкурсу по косплею. Там ФНАФ зараз. Закінчення другого дня. Залишилися буквально останні хвилини. Я уходжу зі смаколиками, з новою футболкою, з Астаріончиком. Я дуже-дуже рада. День був просто бомбічний, не гірше, ніж перший. Вас дуже багато було. Я відповідала на ваші питання. Мені дуже сподобалося. Ви всі дуже-дуже, дуже-дуже класні. У мене вже заплітається язик. Я дуже рада, що в Києві пройшов такий бомбічний фестиваль і з задоволенням прийду на наступний рік. Дякую вам величезно, що дивилися. Залишайте вподобайки, коментарі, як вам взагалі фестиваль і були ви тут і хотіли б побувати. Підписуйтеся на канал і побачимося, як завжди. І побачимося у наступному відео.
Поки що не бачимо наш.